Шановні колеги, наприкінці минулого тисячоліття світ вступив в фазу глибокої системної цивілізаційної кризи. І переважна більшість людей, які замислювалися над цими проблемами, вони це визнавали, вони це розуміли. Потрібно було створити певну платформу інтеграційну, яка не тільки декларативно залучить всі країни до певних спільних дій, а на практиці. І коли ми говоримо про інтеграцію з ЄС, про виконання зобов'язань, які ми взяли на себе в рамках Організації Об'єднаних Націй, то ми маємо розуміти, що саме платформа дій по цілям розвитку тисячоліття і є практичним втіленням оцих самих інтеграційних процесів. В чому відмінність цієї програми від попередньої? Попередня була прийнята в 2000 році, і вона йшла, якщо можна так висловитися, зверху вниз. Тобто спочатку фахівці Організації Об'єднаних Націй визначили певні напрями дій і певні навіть параметри, яких мають притримуватися всі країни світу. Оскільки в таких випадках іде, як то кажуть, залік по останньому, то ці параметри були визначені переважно для найменш розвинених країн. Скажімо, якщо стосується це освіти, мова йшла про охоплення початковою освітою. Ну, ясна річ, що для України це взагалі не було завдання. Тому що от Юкі говорила про те, що Україна входить до групи країн із середнім рівнем доходу, це правда, але Україна входить до двадцятки найбільш розвинених країн по параметрах освіти. І ми маємо це розуміти. Тобто для нас питання стояли трошки по-іншому. І тоді була зроблена спроба адаптації цілей розвитку тисячоліття для України. Вони були значно більш амбітними. І потім ми працювали, звітувалися перед Організацією Об'єднаних Націй по ходу досягнення поставлених перед собою цілей. Цього разу принципово інший підхід. Організація Об'єднаних Націй хоче, по-перше, почути голос кожної країни, а по-друге, в рамках кожної країни це мають робити не виключно там експерти, а має бути організована широка платформа обговорень. І до цієї платформи, це, до речі, буде перша в Україні спроба ініціації такого широкого загальнонаціонального обговорення широкого кола питань. Це не референдум по якомусь конкретному питанню, де тебе питають так або ні. А це спроба дочутися, дослухатися до думки кожного.
Передбачається, що будуть залучені до цього обговорення експертне професіональне середовище, це без усіляких сумнівів. Воно є доволі широким, і в рамках цього експертного середовища будуть проведені або відкриті дебати, залежно від групи, або круглі столи. Будуть залучені широкі верстви населення, тобто молоді люди, люди старшого віку, люди похилого навіть віку, люди, які працюють в різних галузях, безробітні і таке інше. Тобто різні, абсолютно різні групи населення. І до цих груп буде переважно застосований для збору інформації від них, буде застосований метод фокус-груп. Тобто ми будемо зустрічатися з представниками цих груп і відповідними методами проводити інтерв'ю. І нарешті будуть заслухані представники так званих вразливих груп населення. Це ВІЛ-СНІД, це діти-сироти, це іммігранти, безперечно, тому що це є вразлива група населення. Це є представники певних етнічних груп, тобто, ну, традиційно вважається, що треба почути ромів і треба почути кримських татар. І після всього цього будемо формувати загальнонаціональну позицію, загальнонаціональну програму дій, яку будемо намагатися узагальнити настільки, наскільки ми зможемо це зробити, і представити її тоді до розгляду ООН, і ООН вже буде відповідно до голосу різних країн формувати загальносвітову програму дій. Ще одне, на що я хотіла би наголосити, це те, що за будь-яких умов ми прекрасно всі розуміємо, що після 2015 року ми будемо жити в умовах старіння населення, яке буде посилюватися, і всього комплексу проблем, які з цього старіння випливає. Ми будемо жити в умовах високої тінізації економіки, ми не зможемо подолати цю ваду до 2015 року, дай Боже нам подолати її десь, ну, хоча б до середини сторіччя. Ми будемо жити в умовах високого рівня нерівності. Причому я хочу звернути вашу увагу, що жодне обстеження, включаючи обстеження, яке проводить Державний комітет статистики, не охоплює дійсно багаті і найбідніші верстви населення. І, відповідно, всі ці параметри нерівності, які ми розраховуємо, виходячи з цих баз, вони є заниженими, істотно заниженими. А суспільство, якщо воно хоче розвиватися належним чином, воно має протидіяти соціальному відстороненню певних верств населення і, принаймні, протидіяти соціальній маргіналізації. І нарешті ще одне, про що ми вважаємо, що дуже важливо говорити в рамках підготовки цієї платформи, це те, що хижацьке використання природних ресурсів, розвиток шляхом підвищення поточного споживання неминуче прирікає, обмежує права прийдешніх верств населення на вибір способу життя. Ми фактично їм говоримо: Наші нащадки, ми використаємо зараз нафту, газ, питну воду, а ви потім робіть, що хочете. У вас будуть величезні економічні можливості, знаходьте цьому заміну. Це неприпустимо, це неправильно і це нецивілізований підхід. І саме тому серед тих блоків, які ми сьогодні намагаємося запропонувати для обговорення, безперечно, сталий людський розвиток буде одним з найголовніших. Ну, власне кажучи, на цьому я б хотіла закінчити, і якщо будуть питання, то ми готові на них відповісти.